Літаки стратегічної авіації на сьогодні в Росії не виробляються. В них немає замкнутого циклу від слова взагалі. Те, що було, це все радянські зразки, які були адаптовані, в тому числі і видурені у нашої держави. І якраз нагадаю, 2 червня була чергова річниця, як Україна повністю стала без'ядерною державою. А 1 червня останні літаки якраз тушки і забрали, вони перелетіли до Російської Федерації. Очевидно, що з цих тушок якраз літаки були ті, що, можливо, передавалися з України або вкрали з України, так буде точніше. То очевидно, що сьогодні, звичайно, ворог навряд чи буде застосовувати ядерне озброєння. Ми розуміємо, що тут є дуже багато зовнішніх обмежувань, і хотів би зараз вкотре нагадати про те, що ми зараз побачимо дуже багато хайпування на темі лякалок для українців, що, мовляв, очікуйте, я вже бачу, що найближчі 48 годин є підвищена там загроза. Потенційна загроза є завжди, кожного дня. І говорити про те, що не треба було бити по стратавіа Російської Федерації, нас би не бомбардували, ну зараз кожен українець скаже, ну що він там несе.